У дві тисячі вісімнадцятому році на каналі один плюс один виходить новий серіал під назвою «Школа». О, я вибачаюся. Хаштег «Школа». Ми тут на секундочку модні, молодіжні. В дві тисячі вісімнадцятому році я вже давненько так закінчила школу, та й університет в тому числі, і сиділа, напевно, десь во В'єтнамі, чилилась. Так що в ті часи я пропустила цей серіал, але я про нього чула і моментами бачила по телебаченню. І, так би мовити, він мене не вразив. О, от як я можу бути культурна.
Пиздиш.
І я вирішила зараз разом з тобою сісти, передивитися цей серіал і вияснити, чому ж він настільки мене не вразив. Я подивилася буквально пару перших серій для того, щоб вияснити, що ж це взагалі таке. Перша серія починається з того, як мама будить свою доньку.
おいおいおいおい、待て待て。
Єржан, йоп твою налево, вставай! А Єржан наївся пілюль і спить.
А, спать хочу.
Ми якраз таки знайомимося з першими головними героями. Мала, що лежить пузом доверха, це у нас Вероніка. Ну, чомусь її всі називають Ніка. Я знала одну дівчину, яку звали Вероніка, і, упаси Господь, її назвати Нікою. Тому після цієї от дівчини я якраз таки запам'ятала, що Веронік ніколи не треба називати Ніками. Безпечніше для свого життя. І мама Вероніки – це Катя. От що я хочу сказати, те, що мама Катя – це один із самих нервозних персонажів особисто для мене. Так вона іще в головній ролі. Я не хочу образити акторку, хоча я зараз це і буду робити. Вона красива жінка, но платили їй, напевно, лимонами, бо більше б я їй не заплатила за цю акторську гру.
Signora, i limoni, signora!
Ну, тобто твоя донька, чахлик, мирущий, лежить на постілі, і ти така стоїш над нею. Ніка, вставай.
Вставай.
Вставай, Донбас, що то там дарарарай. Мама Катя дзвонить в швидку допомогу і говорить про те, що її донька випила п'ятнадцять пілюль. Я ізвиняюся, вони валяються по всій постілі, відкриті пачки полупусті. Як це вона зрозуміла, що їх було рівно п'ятнадцять? Ти спитаєш мене, чому я з самого початку настільки цепляюся за такі деталі? А я тобі хочу сказати, бо я тобі вже це, між іншим, говорила, що саме з таких деталів і складаються серіали, фільми. Вся загальна картина твого прийняття складається з цих деталей. Швидка приїжджає на виклик і коротко про медицину в Україні. Мамашка, молися, щоб ми доїхали до лікарні і твоя донька ласти не відклеїла.
Ну тут лайк, лайк, лайк і респект. Ніби навіть не грали, а все в натурпродукті було. Далі нас перекидують до школи і знайомлять з наступними головними героями. Це директор школи, він у нас така няшка-скромняшка. Відразу видно, душевний мужчина. На Вінні-Пуха чимось мені схожий. А Білобриса, я так розумію, що це у нас завуч школи, така стерва на районі.
It's Britney, bitch.
А я не поняла, а чого це ти плохая, я хороший? Чого це Білобриса погана? Я не розумію. Тому що якась мандавошка без стуку заходить до неї в кабінет, і Білобриса просить її вийшла і зайшла нормально. Чи із-за того, що вона хвилюється за репутацію школи на Олімпіаді? Між іншим, в цей же момент директору по боку на це.
Да, ебать его в рот, блять.
Ну, правда, там була одна ситуація, коли вчителька одна підійшла до білої просити милостиню, подайте на обладнання мені в кабінет. І біла сказала, що слухай, тобі мужик Лексус купив? Купив. От хай тобі обладнання купить. Огонь, а не женщина, їй-богу, я її кідю. Отвічаю, це моє тотемне животне тепер. І Білобриса – це єдина акторка особисто для мене, яка зіграла найкраще. Її емоції найкращі зі всіх інших акторів. Так що Білобрису мені тут не обіжать. За Білобрису і двор стріляю в упор. Наступний герой, з яким нас знайомлять, це Жан. Жан. Його хлопці не пустили в чоловічий туалет, і він пішов сикати в жіночий. Тобто відразу ти розумієш, що Жан у нас мальчику така розмазня. Взагалі ця сцена доволі така дивна. Він заходить в жіночий туалет, в сусідню кабінку прибігла поваріха. Вона чує, що хтось ще є в туалеті, давай кричати, хто тут, хто тут, розкудахталася. Може, там хтось сидить, дристає від твоїх пирожків. Що ти прицимбалилася до дитини? Жан прикидується дівчинкою, поваріха вроді заспокоїлася, Жану дзвонить його мама. Ну, тобто ще один натяк на те, що Жан у нас маменький синочок. Із-за дзвінка він палиться, поваріха викурює його із толчка і веде до директора. Для чого ця сцена? Що нам надо? Що? Ну, я не поняла взагалі, дуже дивно все. Наступні два хлопця – це Назар і Тоха. Біба і Боба. Два, догадайся сам що. От ім'я Тоха – це взагалі як діагноз. От чуєш, мене звати Тоха. О, все ясно. Я не впевнена взагалі, чи можна Назара і Тоху розділяти як окремих особистостей. Вони вирішили розіграти вчительку англійської, намазалися червоною фарбою і пішли її лякати. Та так долякали, що у тої інфаркт стався.
Guten Morgen,
Guten Morgen, Sonnenschein.
Вчительку відправили до лікарні, а хлопців до білобрисої на килим. Зараз, мальчики, я тут влаштую вам ігри. Ладно, ладно, я жартую, жартую, жартую. Вони неповнолітні діти, я нічого такого не мала на увазі, вона викликала їх батьків. От, от які ігри. І тут ми бачимо, що батько Назара – це в нас міліціонер. І він взяв свого сина, за це посадив в обіз'янник. Оп, батя! Я б такого батю не злила. Цікаві дуже в нього методи виховання. А батько Тохи, видно, мужчина при хороших таких бабосіків. Він взятку дав. А, я вибачаюся, це не взятка, бо це хабар. Це, так би мовити, щоби вчителька англійської відпустку з'їздила, в санаторій, кісточки погріла. Які хабарі? Ніяких хабарів. Ми навіть таких слів не знаємо. <laughs> Реально не знаємо. <laughs> Наступний персонаж – це в нас Лола.
Hi, my name is Lola Bunny.
Блогерша, яка вирішила засняти весь інцидент, зв'язаний з англічанкою, і викласти у себе в соцмережі. На секундочку, зробила вона це тому, що хоче таким чином заполучити спонсорів. Тільки я й звіняюся, яких маргінальних спонсорів ти хочеш заполучити таким методом? Взагалі, Лола – це хренова репрезентація блогерів. Я, як блогер, можу дозволити себе так називати. Мені це образливо. Знаєш, якщо із дорослих акторів більш за все мене дратувала якраз таки мама Катя, то із молодих це Лола, ну або Лізонька. Я не хочу говорити про Лізу як про особистість, бо це не тематика мого канала. Єдине, що хочу сказати, що Ліза, як дівчина, неймовірно гарна. У неї там OnlyFans є, от понятно, чого вона туди пішла. З таким-то тілом, може би і я туди пішла. Тобто Ліза, як модель, о, але як акторка, оце от Куст Георгій. У Куста Георгія більше емоційний діапазон, чим у Лізоньки. Таке враження, ніби вона просто бере отак от сценарій і читає його. О, дідько, ти взагалі з глузду з'їхала.
Охреніла стерва зовсім! Паша, ти бачив? Блін, дура кінчена взагалі!
Лізонька, пора виростать. Інфантилізм до добра не доведет. Лола зустрічається з хлопаком по імені Паша. І Паша – це чисто як супермен. Тут-ту-ду, тут-ту-ту, спасати Лолу. Так як спонсори від Лоли відвернулися після інциденту з вчителькою, Паша вирішив їй допомогти. Тудун-тудун. Він придумав план. Ох, які ж плани він придумує. Як повернути любов глядачів і в той же час ще й спонсорів. Він вирішив затьмарити інцидент з вчителькою своїм паркуром.
Паркур в дві тисячі вісімнадцятому році. Це звучить так, як мій колишній в дві тисячі чотирнадцятому році на дискачелі вирішив станцювати тіктонік. На уж, взагалі, хто підписаний на ту Лолу? В неї двісті тисяч глядачів. Що це за люди? Ну, таке питання можна і мені задати. Що це за люди, які на мене підписані? Хто ви такі? Я взагалі не поняла. Які сумасшедші, божевільні. У! Так от під час того, як Паша виконував свої паркурні штуки, причому такі убогі, їй богу. Я коли з ліжка встаю, я і то краще паркурю, чим він. То Паша ледве не попав під машину директора школи. Лола це все засняла і сказала таку чудесну фразу про те, що а шкода, шкода, що він не потрапив. Було би більше переглядів. Боже, як чудесно мати таку дівчину. Ха! З такою дівчиною ворогів не потрібно. А ще знаєш, в чому прикол? Коли вони передивляються паркур засняти на телефон, то чомусь ракурс не з того боку, де стояла Лола, а з того боку, де була камера знімальна. Рівень старання в цьому серіалі. Ми познайомилися практично зі всіма персонажами, окрім сина директора школи. Алекс. Який лев. Рар. Алекс у нас повернувся з Америки, і він буквально звів з розуму всіх жінок в цій школі. Там і Білобриса за ним бігала, і Лолочка теж на нього глаз свій положила, і медсестра шкільна теж там посміхалася. І у мене таке враження, ніби мама Катя, отам теж щось між ними буде в майбутньому. От щось я таке відчуваю явно-явно. А у мене, я звиняюся, нюх на таке. Так от бородач Алекс разом зі своїм батькою Діріком відправляються в лікарню, щоб якраз таки провідати вчительку англійської мови. І там в лікарні вони зустрічають маму Катю. Мама Катя чиста женщина Халк. А-а-а! Машину бородачу розфігачила, в лікарню залетіла. Сидить в... практично в сльозах. Ну, на що актрису якби вистачило, ну то і маємо. На щастя, Вероніку спасли. Не хвилюйтеся за нічку Веронічку. І лікарі повідомляють про те, що донька то не тільки любительниця наїстися і спати, так і ще й кулінарні шоу любить проводити. На собі. І мама Катя говорить, що, скоріш за все, це із-за того, що вчора ми посварилися, і я сказала, що відключу їй комп'ютер.
Що ти верзеш?
Да, мама Катя, саме із-за цього, саме із-за цього твоя донька вирішила оце ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А що я цими рухами намагалась показати? <laughs> Коротше, орігамі вирішила із себе зробити. Не знаю, там камінь, ножниця, бумага поіграти на собі. Ножниці її сама любима частина в цій грі. Мене так вражають такі батьки, які вважають, що всі проблеми дітей – це чисто із-за інтернету. А може, просто треба трошки любити своїх дітей? А? Як вам такий варіант? І мами Каті народжується геніальніший план – це перевести свою доньку в школу і влаштуватися в цій школі вчителем економіки.
Прекрасний план, неперевершений і надійний, с**, як швейцарський годинник.
Саме що цікаве, ніколи вчителькою вона не була. Да, в неї є освіта економічна, але перебачте мене. І що? І що тепер? Щоб ти розумів, я по освіті корейський перекладач. Так я, будучи корейським перекладачем, не маю права викладати. Але в нас тут все по блату, все по блату. Мама Катя там уже все прочухала, пронюхала. Вона уже скорішилася з директором школи, поки сиділа в лікарні. І її, коротше, взяли вчителькою. Твоїй доньці потрібна мама. Мама, а не наглядач, який буде двадцять чотири на сім над нею сидіти, як квочка над яйцями. А вчителя англійської також же нема. І на цю посаду взяли якраз таки бородача Алекса. М-м-м. Господи, прости. Ще один без освіти вчителя буде вчителем. Не школа, а мрія. Ну я тепер, я розумію тепер білобрису, що вона ходить і біситься. Я би теж бісилася. І серія закінчується на тому, що всім класом вони відправилися до вчительки англійської в лікарню. Там Тоха разом з Назаром вибачаються за свою поведінку і кажуть вчительці про те, що вони, в принципі, можуть наглядати за її котом. І вчителька дає двом роздолбаям, двом малолетнім, я извиняю, криміналам, які її налякали до інфаркта, ключі від своєї хати. Я бачу, що там у всіх ай к'ю менше, чим у мого куста Георгія. Куст Георгій тут взагалі зірка. В другій серії ми дізнаємося, що у бородача Алекса є дівчина в Америці. Блондинка. Ух ці блондинки. Вічно вони десь крутяться, вертяться. У! Вони так іще приколдесно розмовляють, він її бейба називає. My baby, я хочу до тебе to America. Я дуже сильно love you.
Oh no, cringe.
При тому всьому, як я вже говорила, до бородача там підкатують всім, кому не лень. І я якби теж би підкатила. От бейба, сиди там в своїй Америці. Щас ми бистро твого бородача ахамутаєм. Заміс цієї серії заключається в тому, що Паша знайшов гранату. І так як я не хочу, щоб на цей ролик мені кидали якісь ограничення, чи упаси Господь вісімнадцять плюс, давай будемо з тобою називати це гранатом. Ну, гранат, фрукт такий. Чи не фрукт? А що це таке? Ягода? Що не день, то нові знання. А я впевнена, що Георгій би таке знав. В общем, да, Паша знаходить ягоду і приносить її до школи. Я дуже багато коментарів бачила про те, що Паша такий неймовірний, і як він взагалі може зустрічатися з оцією бестією Лолою. А я хочу сказати, що Паша там недалеко пішов від тієї Лоли. Додуматися ягоду принести до школи. А Лолка, Сонька, золоті ручки взяла раз-два і ягодку та вкрала.
Оці руки нічого не крали.
Вона захотіла її показати у себе в блозі, зняти про це ролик, щоби знову привернути до себе спонсорів. Я не понімаю, я не понімаю, кого вона хоче привернути. Аллах Акбар? Про те, що у Лоли є ягода, дізналася її однокласниця. І вона захотіла здати Лолку. І Лолка разом зі своїми подружаннями двома. Чесно, там такі подружання, що я навіть не розібралася в управлінні, хто там хто. Вони там чисто як Назар і Тоха, два однакових сларца. Вони напали трійцею на однокласницю. О, в туалеті, прикинь! Фу, просто мерзость, мерзость. Так само, що цікаве, цій однокласниці ніхто із вчителів не вірить. В неї розв'язується ще одна бійка з Лолою. І під час цієї бійки випадає ягідка. Однокласниця її хватає і починає всім погрожувати.
Вообще похую.
І Пашок біжить тан-тара-тан спасати свою Лолочку, щоб її, упаси Господь, не вигнали зі школи. Прийшов, так би мовити, з повинною зізнатися, що це він приніс ягідку. А я не понімать. Один приніс, друга вкрала і носила по школі, третя погрожувала. І ти думаєш, хоча би одного вигнали? Не школа, а якийсь дурдом. Я вибачаюся. Ну, а Вероніка в лікарні прийшла вже до тями. Саме, що цікаве, вона п'є йогурт «Чудо», який замазали, заклеїли. Ви що думаєте, ми дурненькі не розуміємо, що це чудо? Чудо! Заплати мені за рекламу. Гроші бумажні сюди. А і ще мілашка Жан, серйозно, таке миленьке, таке просто, ну, янголочок. Він влюбився в одну із оцих близняшок, двойняшок, чи хто там, оці, які дві постійно разом ходять, як навіть не знаю, як їх звати. Він одну із них закохався і вирішив вразити своїм паркуром.
Паркур! Паркур дві тисячі вісім. О, ладно, все, все. Ну і Жанчик цей трошки головою вниз полетів. Ну і третя серія починається з того, що якраз таки мама Жанчика бігає по всім станціям і намагається добитися справедливості, щоби винні були покарані. А Жанчик, ну котик-муркотик, їй богу, втікає з лікарні до своєї коханої. Ой, ти моя зойко! Вероніку випустили з лікарні, вона тепер навчається в новій школі і просить свою матір якби не палитися про те, що ми з тобою родичі. От серйозно, твоя дитина і так вразлива. А що може бути жахливішим за те, що твоя мама вчителька в твоїй же школі? Так як Ніка вийшла із лікарні, то вона тепер повинна ходити до психотерапевта. Якщо вона цього робити не буде, то її поставлять на облік, а також ще можуть в дурку відправити. Вероніка не вірить своїй матері. Вона вважає, що мама Катя сама її хоче відправити до психотерапевта. І в цей момент Вероніка мене настільки бісить. Але в цей же момент я думаю, слухай, Вероніка – це ж буквально продукт виховання своєї матері. Тобто мене має бісити не Вероніка, а її матір. Але я все одно бішуся на Вероніку. Хоча її матір теж мене бісить. Білобриса в цій серії неугамонна. Око своє положила на бородача і як танк пре. Каже, а ви даєте уроки індивідуальної англійської, бо я би хотіла користуватися язиком наповну.
Знаєте, хочеться користуватися язиком наповну.
Боже, ця жінка, це я. Я бачу в ній себе. Понятно, що вона мені так подобається. Заміс цієї серії був в тому, що якогось рандомного хлопака зловив барига на вулиці і підкинув йому, так би мовити, укропчик, петрушечку, спеції такі хороші для супця. Якийсь такий бред наче внести про те, що він поліцейський, що він шукає в школі, хто продає укропчики і петрушечки. Коротше, чисто лапшу добрячу навішав, а цей пацаньонок сидить, жує. В якийсь момент пацан розуміє, що його надурили, обдурили, що його просто втягнув якийсь баришка в ці грязні ділішки. Абдалбашка починає шантажувати цього маленького хлопчака. Приїжджає поліція, починає винюхувати, шукає укропчик з петрушкою. Потім мама Катя знайшла у пацаньонка всі спеції. Баришка напав на цього пацаньонка, бо товара нема, грошей нема, нічого нема. І бородач разом з мамою Катєю спасли пацаньонка. Кінець, хеппі-енд.
Що я хочу сказати в цілому про цей серіал? Ну, ладно, не в цілому, а як мінімум по трьом серіям. Що я зрозуміла? Перше, це акторська гра. Я хотіла тут сидіти і розповідати тобі про те, яка вона жахлива, але потім я згадала. Я згадала те, що коли мені було років десять-одинадцять, то я була фанаткою серіала «Ранетки». Як людина, яка обожнювала «Ранетки», може щось говорити про акторську гру в інших серіалах? У мене таке враження, ніби автори цього серіалу сиділи і думали, хм, да, «Ранетки» – це дійсно російський продукт, нам треба, нам треба своє щось настільки ж погане створити. В принципі, що «Ранетки» – це був продукт, по-перше, свого часу, а по-друге, для своєї вікової аудиторії. Так само і серіал «Школа». Він націлений на свій віковий діапазон, і я в нього просто не входжу. Сюжет, якщо роздивлятися в цілому, він, в принципі, непоганий, да, про проблеми, булінг, недолюбов і все в такому дусі. Але якщо розбирати отак от точечно по кожній серії, проблематику серії, то ти розумієш, що це якась діч. Я подивилася всього лише три серії, а що ми маємо? Ми маємо ягідку, яку принесли до школи, ми маємо баришку. Перші серії буквально задають темп всьому серіалу. І оці серії мене більше відвернули, чим привернули до себе, бо я не розумію, про що це. Це не про шкільне життя, це не про життя підлітків. Що стосується картинки в цілому, то слухайте, я вам тут не оператор, щоб про це говорити. Да і в принципі, я й не критик, щоб говорити тут в цілому про все. Я чисто виражаю, як завжди, свою нікому не потрібну думку. Я ловила себе на думці, що я ніби дивлюся TikTok. От знаєш, є TikTok-серіали. Оці TikTok-серіали чомусь зняті і відіграні набагато краще, чим серіал, в який вклали гроші. Ще оці неймовірні моменти з ракурсами, що ми знімаємо то з одного боку, то з іншого. Я тепер розумію, чому він настільки мені не сподобався в ті часи, і так само мені не подобається і до сих пір. У мене нема абсолютно ніякого бажання далі його сидіти і продовжувати дивитися. Можливо, якщо вас зацікавить, то ми подивимося іще пару якихось серій, наприклад, останні серії там третього сезону, чим це все закінчилося. А іще, що цікаве, є інший серіал, це оці «Ластівки», перші ластівки, якось так називається. Там ж теж, здається, про школу, там чи про університет, от щось типу такого. Я теж його не дивилася. Якщо тобі цікаво, то я можу його подивитися в такому ж самому форматі, і ми зрівнимо ці два серіали. Бо про «Ластівки» я чула хороші відгуки, тобто все-таки вміємо знімати, да? Дякую, що дивився разом зі мною, і не потрібно мене хейтити, якщо це твій любимий серіал, тому що не забувай, що я була фанаткою «Ранеток». Прости, господи.